Це кубик Рубіка. Ви прекрасно знаєте, як він крутиться, з чого він складається, які елементи всередині і чому відбувається ось це переміщення елементів, як вони взаємодіють між собою. Я теж це прекрасно знаю, але я вирішив перевинайти кубик Рубіка і зробив свій. Виглядає він дуже схоже, але його внутрішній механізм вас здивує. По-перше, цей кубик Рубіка я надрукував на три де принтері, він повністю змодельований, вигаданий мною, можна вважати мене автором цієї модельки. І, до речі, і кольори, і все інше виглядає так само, як і на звичайному кубіку Рубіка. Але є одне але. Цей кубик Рубіка тримається купи, і елементи можуть рухатися тільки за рахунок магнітів. Всередині ми маємо безліч магнітів, і ми можемо просто так від'єднати будь-який елемент від кубіка Рубіка, а потім поставити його на своє або на інше місце. Я ніде не надихався цією моделлю, вигадав її абсолютно сам, і всі її особливості, починаючи від ось цієї, ось цього елементу для того, щоб створювати вісь обертання, до полярності магнітів і до того, як прикріпити стікери, це все моя ідея. Понятно, що я кубиком надихнувся, блін, що я кому я розказую це. Окей, давайте зробимо огляд мого, можливо, першого вдалого проєкту створення власної головоломки. Окей, як я сказав, тут все тримається виключно на магнітах. Відповідно, як і в звичайному кубіку, у нас є шість центрів, дванадцять ребер, вісім кутів і одна хрестовина. І ми можемо розібрати цей кубик прямо на кожен елемент. Ось так це буде виглядати. Центральний елемент особливий, має одну наліпку і п'ять магнітів в собі. А також ще ось такий отвір для того, щоб поєднуватися з хрестовиною. Ось таким чином. І тепер, коли ми будемо крутити весь кубик, воно буде крутитися навколо вісі, яку задає хрестовина. А сама хрестовина всередині виглядає ось таким чином, для того, щоб на неї можна було під'єднати шість центральних елементів. Наступний елемент – це ребро. Має він дві наліпки і, відповідно, чотири магніти, для того, щоб він міг поміститися на місце будь-якого ребра. І подивіться, він може опинитися будь-де, як, в принципі, в будь-якому магнітному кубіку Рубіка. Елементи поєднуються магнітами на будь-якому положенні кубіка. І також третій і останній тип елементу – це кут. Кут має три кольори і три магніти, для того, щоб, відповідно, стати в Не повірите, в кут. І так само він може бути де завгодно. Також, звичайно, я продумав той момент, щоб ми не плутали кути і ребра. Не може кут стати на місце ребра, тому що полярності магніта не співпадають. Він його ніби, ніби виштовхує, і виглядає це досить дивно. І так само ребро не може стати на місце кута. Не поєднуються ці елементи, просто не стикуються. Тому давайте зберемо цей кубик правильно. Звичайно, з цією головоломкою хочеться повзаємодіяти, як зі звичайним кубиком Рубіка, але треба бути досить уважним, бо отак само швидко крутити, як і звичайний кубик, його не вийде, бо може статися подібне. Ой, а де частина елементів? <laughs> Це така єдина прикра особливість цього кубика, що ми не можемо використовувати рухи як на швидкісному кубіку. Ми маємо, от ви бачите, досить уважно слідкувати за тим, щоб елементи не розвалились між собою. Це, я вважаю, досить сильний мінус, але це особливість мого кубіка. Ось такий він є. Так, не ідеальний, але хороший. Тож, щоб правильно крутити кубик Рубіка, необхідно хапати кожну сторону цілою рукою. Буквально так само я збирав кубик, коли робив це вперше. Тоді, правда, кубики всі були набагато гіршими, ніж навіть цей. І ви бачите, він працює повністю так само, як і звичайний куб. І звучить приємно. Давайте спробуємо його зібрати. Тут головне не поспішати, щоб не загубити наші елементи. Три, два, старт. Просто не забувати про те, що треба крутити все разом. І тут важливо не робити саме зайвих рухів, тому що робити рух на цьому кубику досить непросте завдання порівняно зі звичайним. Досить непогано. Так. Я думав, що буде складний алг. Вийшло його зробити досить швидко. сорок вісім секунд! Слухайте, це тягне на рекорд. Крутячи кубик ось таким чином, досить важко складати швидко, але вийшло за сорок вісім секунд. Напиши в коментах, за скільки ти складаєш кубик Рубіка. Що ж, нагадаю, що цей кубик я надрукував на три де принтері, а друкувати головоломки на три де принтері для мене не в новинку, тому що я маю свій інтернет-магазин три де надрукованих головоломок. За свій величезний досвід з тисяч головоломок, які я вирішив, я обрав найцікавіше, надрукував їх для вас, і тепер ви маєте можливість розв'язати найцікавіші головоломки за весь мій досвід. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням в описі в мій інстаграм-магазин і замовляйте головоломки. Щоби замовити, просто пиши нам в Директ. Але це не єдина взаємодія, яку можна зробити з цим кубиком. До прикладу, мені підказали, що його можна повністю розібрати на частини.
І гратися з ним просто як з конструктором. Ось так, до речі, виглядає його основа. Підніми, будь ласка. Дякую. Тепер ми можемо перемішати ці елементи і на час, хто швидше, скласти цей кубик Рубіка докупи, але не просто в кубічну форму, але і одночасно по кольорам. Це буде, мабуть, навіть важче. Головне пам'ятати, який колір знаходиться навпроти якого в кольоровій схемі кубіка. Так, чи я тут правильно роблю? Уже, уже неправильно, ось так. Так, синій у нас навпроти зеленого має бути. Ще треба знайти ці центри. Де? Де? А! О. Так, а тепер поєднуємо всі інші між собою. Це навіть цікавіше. Ха! Я просто цим ще не займався. Так. Цей... А кут нема куди причепити, бо нема ребри поруч. Так, тепер ми можемо це зробити. Є навіть певні складності тут, ви бачите? Тут можна вивести алгоритм дій. Цього я не очікував, що буде настільки цікаво. Слухайте, п'ятдесят дві секунди, хвилина п'ятдесят дві секунди, це було навіть довше, ніж я очікував. Як ви бачите, головоломка досить унікальна, виглядає круто, і я думаю, що можливо, коли тільки придумувався той самий оригінальний кубик Рубіка Ерно Рубіком, він і був магнітним, без механізму всередині, бо це, мабуть, найочевидніший спосіб поєднати і водночас зробити рухливими елементи. Але, не знаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи перевинайшов я кубик, чи просто зробив його цікаву модифікацію. І напишіть в коментарях способи, як можна взаємодіяти з цією головоломкою, що можна робити з цим кубиком, як з ним гратися, як його розв'язувати. І, чесно кажучи, я дуже пишаюсь собою, що в мене вийшов такий досить, я вважаю, достойний проєкт зробити самостійно. Якщо ви маєте три де принтер і бажання, ви можете надрукувати цей кубик самостійно, він абсолютно безкоштовний, в доступі в інтернеті, я посилання залишу на нього, тож, будь ласка, користуйтеся. Ну а сам був я, Євгеній Бондаренко, всім па-па і гарного настрою. Ей! Так з ним теж можна гратися. У мене ще є елементи.